І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Цой Жив на AMX 13 90, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так. AMX 13 90 це у нас 9 рівень ЛТшка, французька ЛТшка 9 рівня. Вважається як універсальна. Ну, я думаю, що універсальна, тому що у нас гармата нахлопушувальна, по-перше, так, барабан на 4 снаряди. Доволі непогана влучність, точність, так, можна грати як ПТ, можна грати як СТ, <laughs> так, можна по-різному грати. Ну і як ЛТ, тому що мені завжди цікаво саме на Ель-Халлуфі було, як грається. От мені завжди цікаво на ЛТшках було побачити, вже побачили ми крутезні бої саме на копальнях, так, на невеличких картах. І Ель-Халлуф, вона невеличка карта, так, і як вона грається ось саме по центру. До речі, бачили ми теж тут на ЛТшках і бачили тут дуже нахлопушувальні та й прихлопушувальні бої саме на ЛТшках, через центр гралися завжди ці бої. А тут бачимо Єбрик 105, ми можемо з ним об'єднатися і виходити вже. Ми центр, в принципі, поки що вибили, 3-0 вже в нашу користь, так. Вже й перевага по ХП непогана. І можемо проїхати, поки там, бачимо, велика армадіще поїхала по А-лінії. Виходять там на наших братішів. Ну, там, я не знаю, впораються наші чи не. По-моєму, там, ну, рівні сили, повинні впоратись. А тут проїхали і нашого Єбрика прихлопушили. Напевне, ми дарма сюди приїхали. Поки що, на перших хвилинах. <laughs> Ну, такий був план на бій. Ми тут через імбокущик перестрілюємо без підсвіту. О, обережно ззаді є. І буде цікава, навіть епічна дуель на дуель з Єбриком. П'ятого, верніше, Євриком 105-м, так? Це ж імбіщенське імбіще. Хто кого перестріляє. Ну тут, бачите, тут такий рельєф на Єбрі, ну, більш такі спокійні повинні бути рельєфи. А тут, бачите, такі холмисті рельєфи. І мені здається, AMX тут більше шансів перестріляти є. Тим паче, що в нас барабан. І тим паче, що Єбр суперника вже прихлопушений. У нього там дуель на дуель з нашим братішом. Треба йому допомогти. З критом. Чудово. Ну. І ще й ззаді там ПТХ пристрілює його. <laughs> Да. А дивіться, у нас була перевага, ми програли все ж таки А та Б лінію.
Поки я розповідав чудові та цікаві історії, я навіть не помітив, як там це все сталося так швидко. І в нас навіть просадка тепер величезна, 3354 просадка по ХП. Так, 4000 вже просадка. Тепер треба витягувати цей бій. А хто витягне цей бій? Звичайно ж, герой нашого відео, правда? Зараз, випучивши очі, будуть суперники лізти. І ми їх тут на цій перекатці можемо нормально постріляти. На сальпіщі, так, непогано. Пробиття ще те задоволення на дев'ятому, але ми по бортам стріляємо, <laughs> так. У нас що ті, що ті, що основні, ну основні дуже невеликі пробиття, але 240 шкода від пострілу, 4 снаряди. І бачимо, що поліпшені підкалібри у нас 243 мм, теж ще те задоволення. Ну, от, напевне, що такий нюанс є у нас, що у нас пробиття не дуже велике. Отже, на це треба звертати увагу, стріляти по бортам або по простонародному взад, або більш таки вибирати в дуелях картонні танки. А тут підсвітився і нахлопушився, ай-яй-яй. Ай-яй-ой-ой, це не дуже чудово. Підсвітився? Вже, напевно, відсвітився. А підсвітив нас AMX, напевно, все ж таки. Не дуже вже випучують очі, але там бачимо, що іще. Там непогано в дефі стоять наші братіші на базі. Поки що тримаються. Ну, а нам десь їхати, так, ну, в саму гущу подій, мені здається, що не варто. Бо там дійсно там ще й броньовані танки залишились. І я ж кажу, що пробиття ще те задоволення. От по бортам, ось так, із критом. Поїхав шотний-шотний вже. Потихеньку ми по ХП вирівнюємося. <laughs> Напружена зараз така ситуація. 6-8. Випучивши очі, намагалися проїхати далі, а потім знітилися, як завжди. І це чудово. Ну, там наші непогано зіграли. Так, 57. СТРВ стоїть, ну наша СТРВ якось так стоїть, незрозуміло, чи вона там від рельєфу грає. Опа, AMX поїхав. Буде у нас дуель на дуель, він нас не бачить. Напевне, знаєте, зараз краще не стріляти. Так? Хай наші братіші поки що постріляють. Чудово. А він нас таки не побачив. Оце то да, непомітність. І ще артилерія нахлопушила. Тут їм кущища такі. Оце майстер-клас. Оце справжній маестро. І тут без підсвіту. Чудово. Так, і тут такий недобитий цей же ж на ІСі третьому. З МЗ.
У нас один снарядик залишився, але в нас не піднімається цей ствол гармати. А той випасає, дивіться, випасає, випасає. Думаю, зараз підловлю. Думаю, зараз підловлю. Ну, можемо, в принципі, маневронуть, так, на швидкості. Він може не влучити, хоча ми його в лоб не проб'ємо. А може і проб'ємо. Як пощастить. Чи там, по-моєму, НЛД прикритий. Напруженіший момент, але ми вирівнялись майже по бою. По танкам вирівнялись і по ХП вже вирівнялись, така просадка була величезна. Так, наш герой все ж таки вирішив зробити маневр. Там обережно, тому що ззаді хорі, ззаді... А. Почекайте, там хорі 1 і хорі 3 ззаді <laughs> стоять. Ну вони не підсвітили, чудово. Об'їжджаємо, зараз перехитруємо, ми заїдемо по простонародному взад Ісу. Чудово, не підозрював. <laughs> Підсвітився, тепер відсвічуємось, тому що там полочка. АТ-15, от тут не влучив АТ, оце пощастило просто. Ісушка під'їжджає, допоможе зараз. Чудово. Братіш допоміг. 3 вороги знищено, 2345 настріляно, 2855 насвічено. Майстерно витягуємо бій. От в задоволення дивишся, як грає справжній маестро на ЛТ, так? <laughs> Тут, ще дивіться, у нас дві відмітини на стволі гармати, отже він вміє грати на цьому танку. Зразу ж респект та повага, та вподобайки повинні бути. Ну і коментарі, що ви про це все думаєте, не забувайте. Дуже завжди чекаю ваших коментарів. Чудових та цікавих і поважно-поважних, так? Експертних. Ти тут сам себе нахлопушив. <laughs> Виїжджаємо вже. Ну, я думаю, що нашим братішам теж треба під'їжджати. А чого стояти? Ж наш герой не перестріляє всіх там сам. Ну, може, перестріляє, але ну, треба допомога. Артилерія, зрозуміло, де? В самому куточку. Так. Один хорі. Хорі 1, напевне, зверху, а хорі 3, напевне, знизу десь стоїть. Це я так собі вже думаю.
Ну і що наші ПТХи будуть стояти, так у нас час закінчується, до речі. Буде знову епічний епік на останній секунді, чи що? Так, пише, погнали СТРВ туди. Ну все вірно, треба їхати, що стояти. Перевага тим паче. Тим паче велика. Так, спробуємо просвітити, поки там СТРВ вже поїхав, сушка зараз теж поїде. З іншого боку заїде. Боюсь, пише. Поліпшують настрій такі братіші. Боюсь, пише, а що? Ну, правду пише, а що тут такого? А сушка, я так зрозумію, стала там на цьому. Стала в деф, так? Ну там у нас артилерія є, в принципі, що. Бачиш, там Су 130 ПМ, він показує, що може звідти приїхав. Мені здається, ні, мені здається, вони в дефі стоять. Їдьте сюди ще. Що ви там робите, так? <laughs> Ну, я по-своєму перекладаю. Ну, вірно, все без образ написав, так як є. <laughs> Почекаємо трішки час. Чекаємо останні секунди, я так розумію, так? Ні, мені просто цікаво, що Су-30 ПМ сам запропонував поїхати вперед, а сам зупинився і став біля бази. <laughs> Все, набрався вже на СТРВ сміливості, під'їхав їм бокущик. Чекаємо сушку, і тоді вже, напевне, поїде наш герой. Тому що вже 2 хвилини залишається до завершення бою. Напруженіший момент битви. Вони всі стоять там зверху. Поїхав. Ну що, епічний момент битви. Епічний епік. Повинен бути. Маестро на AMX 13 90 показує майстер-клас. <laughs> Так.
Все підсвічений вже. А вони шотні-шотні, там вони вже нікуди б не поїхали. І зараз за нашими розвідданими школи. Ось вона артилерія. Зараз буде швидко знешкоджена. І вже наші розвіддані пішли. Це вже майстер-клас від маестро <laughs> на AMX 13 90 на карті Ель-Халлуф. Ну, ми вже позабираємо ворогів, так, ну нам бійця ззаді. Ну, шотні-шотні вони. Відстрілявся. Ах, не дав забрати. Ну, цього дайте забрати. Сюди. Оце буде дуельне дуеліще. Вах, тут щоб не задавив. Бо ми його в лобешник не проб'ємо. <laughs> У нас закінчились снаряди. А перезарядка самого барабана комфортна. Ну, мені здається, так? З такою альфою і на 4 снаряди. Бійця, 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 хочу бійця. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.